Всі бачили скандальні відео з нардепом Олексієм Гончаренко. Хто не розуміє, про що йде мова? Мова йде про збільшення дитячих виплат.
860 гривень на місяць. Будь ласка, подивіться. 860 гривень на дитину на місяць. Памперси. Система не витримує. 1850 гривень упаковка. Скажіть мені, будь ласка, от, будь ласка, от, будь ласка. О, я чую, що тут колеги говорять, що це якісь не такі памперси. Ну це, може, не ті, які ви собі купляєте, коли вас викликають в НАБУ. Я не знаю. Може, це якісь інші. Але це теж памперси. І це памперси, які коштують вдвічі більше, вдвічі більше, ніж те, що ми даємо.
Олексію вдалося вмовити слуг народу про підвищення дитячих виплат до 3860 гривень.
Дешевші. Але по суті згоден, 860 гривень недостатньо для того, щоб забезпечити дитину необхідним.
Що для цього потрібно зробити? Залишити заявку по офіційному телефону уповноважених органів. Номер залишив у посиланні профілю.